У Житомирі попрощались із двома загиблими військовими – тридцятип'ятирічним Віктором Кучуком та тридцятидворічним Іваном Лук'янчуком. Віктор Кучук після закінчення школи у Житомирі працював будівельником. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України чоловік вступив до лав Зе Се У. Під час бойових дій військовий отримав поранення. Після лікування знову повернувся до лав Збройних сил.
Добровільно пішов захищати, рвався в бій завжди. Просила мати, ну хватить вже, скільки можна воювати. А він все одно, я піду, я буду воювати. І так до кінця він захищав нас, всіх, Україну.
У серпні військовий мав приїхати до Житомира у відпустку.
І він дуже в отпуска ждав. Каже, сказав: "Мась, я прийду в отпуск і більш не піду, каже, буду в наряди ходити, буду біля тебе". Рівно місяць, вісімнадцятого числа, коли загинув, вісімнадцятого в отпуск мався прийти в серпні.
На колінах прощаються із Іваном Лук'янчуком. Чоловік народився та виріс у Житомирі. Навчався у двадцять восьмому ліцеї та агротехнічному коледжі. Після цього працював у приватному бізнесі. Загинув військовий вісімнадцятого липня. У нього залишились батьки.
Дуже хороша людина. Всегда ми казали, ні дітей в нього, ні жінки, нікого нема. Всегда я казала, от попадеться комусь такий чоловік, от жінка буде. Добрий такий, ну, все помагав, в нього мама в селі робила. Він все їздив, кожні вихідні, помагав їй, все робив. Ну, такий нікому ніколи не відкаже.